Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді. Команда Арне Слота приймала Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. 2-0! Ліверпуль перемагає. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми традиційно зі стартових складів. 4-2-3-1 стартова розстановка Ліверпуля. Келлехер у воротах, Джо Гомеш, Вірджил Ван Дайк, захисники, Трент Александр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Алекс Макалістер, Райан Гравенберг, центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай, центральний атакувальний півзахисник, Коді Гакпо, Мохамед Салах по флангах та Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Манчестер Сіті, 4-2-3-1 стартова розстановка у гостей, Ортега у воротах, Мануель Аканджі, Рубен Діас. Захисники, Кайл Вокер, Натан Акі по флангах, Ілкай Гюндоган, Бернардо Сільва, центральні опорні півзахисники, Філ Фоден, центральний атакувальний півзахисник, Ніка Льюіс, Матеуш Нуньєс по флангах, і Ерлінг Холланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Ну, тепер давайте безпосередньо та про сам поєдинок, друзі, говорити. І що я вам можу сказати? Неймовірний старт був від Ліверпуля. Просто неймовірний старт від мерсисайдського гранда. Ліверпуль перші хвилин 20 повністю, я вважаю, домінував. Команда Арне Слота повністю володіла ініціативою. Ліверпуль м'ячем більше команда володіла. І моментів дуже багато створювала. Перший момент виникає вже на четвертій хвилині матчу. Коді Гакпо, нідерландець, наносить потужний удар, але Ортега його відбиває на кутовий. Ліверпуль неймовірно тиснув, неймовірний був пресинг, просто якийсь неймовірний взагалі був пресинг. Манчестер Сіті було дуже багато помилок. Ну і в кінці кінців перший супершанс Ліверпуль створює після кутового. Дуже здорово, справді, розіграли кутовий. Ідеальна подача від Алекса Макалістера, якщо не помиляюсь. Вірджил Ван Дайк перестрибує Ніка Льюїса, пробиває та влучає стійку воріт. Перший момент Ліверпуль створив на сьомій хвилині матчу, якщо не помиляюсь, це була саме сьома хвилина. І ліверпульці вже на сьомій хвилині мали супершанс для того, щоб забити гол. Але Ліверпуль все-таки заб'є, все-таки заб'є команда Арне Слота. Але заб'є Коді Гакпо. Мохамед Салах дуже здорово отримав м'яч на правому фланзі. Єгипетський король зайшов у штрафний майданчик, зробив акцентований простріл. Коді Гакпо у порожні ворота забиває гол. Таким чином Ліверпуль рахунок у матчі відкриває. Після забитого м'яча Ліверпуль не збавив обороти, команда Арне Слота продовжувала тиснути на ворота противника. І ще парочка небезпечних моментів у Ліверпуля була. Непоганий був момент, коли вдалося ліверпульцям дуже здорово перехопити м'яч на половині поля Манчестер Сіті. І непоганий шанс був у Коді Гакпо, також пригадується удар від Трента. Доволі таки непоганий був удар у Мохамеда Салаха, були небезпечні підходи. У Вірджила Ван Дайка був хороший момент після кутового. Взагалі Ліверпуль дуже багато проблем Манчестер Сіті створив після кутових. І взагалі Ліверпуль у цьому сезоні дуже сильно команда саме спрогресувала саме після стандартних положень. Як мінімум 3 гольові нагоди в Ліверпулі взагалі було після кутових, справді.
Ось, але забити ліверпульцям не вдалося. Десь так з хвилиною так 25-ї та 30-ї Манчестер Сіті так взяла команда Хосепа Гвардіоли м'яч в свої ноги, але в принципі лише тільки один удар там був у Ніка Льюїса, і то цей удар був повз ворота, і не назвеш його прям сказати, що це був небезпечний удар, ну я би не сказав би. Хоча непогана, в принципі, була позиція, якщо б Ніка Льюіс би влучав би в площину, да, а так просто не влучив Ніка Льюіс, хоча, в принципі, момент непоганий був. І все. А так, в цілому, Ліверпуль дуже здорова команда діяла, і взагалі там статистика першого тайму, там і володіння 54 на 46 було на користь Ліверпуля, і за ударами там 10-1. Ну, повністю Ліверпуль перегравав Манчестер Сіті. У другому таймі ліверпульці все-таки м'яч віддали Манчестер Сіті, Манчестер Сіті більше володів м'ячем у другому таймі Ліверпуль, але Ліверпуль, я би не сказав би, щоб Ліверпуль прям закривався, Ліверпуль дуже компактно команда діяла, але Ліверпуль високо свою лінію все одно команда піднімала. І, в принципі, дуже здорово ліверпульці гру читали. Але незважаючи на те, що Манчестер Сіті більше володів м'ячем, моменти то були в Ліверпулі. Коді Гакпо вийшов 1 на 1, Енді Робертсон дуже здорово вивів Коді 1 на 1, але Матеуш Нуньєс його удар заблокував. Потім у Ліверпулі був момент після кутового, коли Вірджил Ван Дайк на ближній стійці випередив захисників Манчестер Сіті, пробив повз ворота. Супер шанс був у Мохаммеда Салаха, коли Мохаммед Салах перехопив м'яч ні, не у Натана Акі, а у Мануеля Аканджі. Вийшов Мохаммед 1 на 1, але Мохаммед Салах все-таки не забив. Манчестер Сіті були ось навіть заходи вже в штрафний майданчик, але футболісти Ліверпуля їх блокували. Ну і ліверпульці, скажімо так, я би не сказав би, що гра була прям під контролем, все-таки у Ліверпуля, все-таки Манчестер Сіті були небезпечні справді підходи, і Ліверпулі було десь дуже важко, особливо десь так з хвилину так 60 по 70, але потім ось заміни, особливо вихід Дарвіна, Кертіса Джонса та Кванси, він дав ось цю динаміку трішки Ліверпулю. Харві Еліот також вийшов, Джек Гріліш, Джеремі Даку, Кевін Де Брюйне, Савіо вийшли у Манчестер Сіті. Ліверпуль після виходу Дарвіна та Кванси, Ліверпуль запресингував Манчестер Сіті. І взагалі Кванса непогано вийшов. Ну, в кінці кінців Луїс Діас. Луїса Діас. Дуже здорово. Колумбієць відібрав м'яч у Кайла Вокера. Вийшов 1 на 1, прокинув м'яч повз Ортегі. Ортега збиває Луїса Діаса. Це чистий пенальті. Це абсолютно чистий пенальті. Мохамед Салах підходить до 11-метрової позначки. Мохамед Салах пробиває та забиває гол та робить рахунок у матчі 2-0 на користь Ліверпуля.
Манчестер Сіті міг повернутися в дану гру на 82-й хвилині, коли Вірджил Ван Дайк помилився. Кевін Де Брюйне вийшов 1 на 1, але тут Келахер відбиває удар від Кевіна. Кевін хотів так поміж ніг пробити, але Келахер прочитав такий задум. Та удар Кевіна відбив. Ну і далі Ліверпуль там вже на останніх тих хвилинах таким м'ячем так володів. Ну і справді то п'ятки від Кертіса Джонса ще були. Де і третій м'яч Ліверпуль міг забити, там непоганий був момент у ліверпульців, щоб забити третій гол, там Дарвін взагалі самовідважно діяв. І справді був той момент, коли там Дарвін взагалі там в підкат так полетів, коли захищався. І справді від Дарвіна я такого, якщо чесно, не бачив. Ну, дуже самовіддано сьогодні футболісти Ліверпуля діяли. Ну і справді шанс та був у Ліверпуля, щоб третій гол забити. Там непогана була контратака. Але забити ліверпульцям третій м'яч не вдалося, але в будь-якому випадку Ліверпуль перемагає. Ну і підопічні Арне Слота, підопічні Арне Слота продовжують перемагати. Дивитися статистику даного поєдинку, то тут ми маємо за ударами по воротах 18-8 перевага у Ліверпуля, 7-2 за ударами в площину, і тут була перевага у Ліверпуля, 44-56 це відсоток контролю м'яча. Тут була перевага у Манчестер Сіті, але 7-4 за кутовими. Якщо дивитися гольові нагоди, то тут також була перевага у Ліверпуля 5-1. 5 гольових нагод було у Ліверпуля, 3 гольові нагоди було опущено. Ну, у Манчестер Сіті була одна гольова нагода, та одна гольова нагода була опущена, це якраз то шанс Кевіна Де Брюйне. 412 передач у Ліверпуля, 343 передачі у підопічних Арне Слота були точними, 83% точність передач. У Манчестер Сіті 530 передач, 469 з них були точними та 88% точність передач. 4-3 за офсайдами. Із 18 ударів Ліверпуль наніс 7 ударів в площину, 7 ударів повз ворота були, 2 влучення в каркас воріт, 4 удари заблокованими були у Манчестер Сіті, 8 ударів, 2 з них в площину, 3 повз ворота, 3 удари заблокованими були. А по успішних відборах, до речі, краще навіть був Манчестер Сіті, 13 успішних відборів у Манчестер Сіті, 76% успішності, у Ліверпулі їх було 13 та 59% успішності. 5 сейвів Ортеги, 3 сейви Келлехера, 21-14 по винісі м'яча більше відбувалося Манчестер Сіті, 6-5 за перехопленнями. Ну і по порушеннях правил 9-8. Тут Ліверпуль більше правила порушував, але у Манчестер Сіті 3 жовтих карток, у Ліверпулі одна жовта картка. Ну і найкращий футболіст даного поєдинку, кого би я би обрав би найкращим футболіста? Я би виділив би Вірджила Ван Дайка, дуже хороший матч від нідерландця. І знаєте, я би, напевно, обрав би Вірджила Ван Дейка, справді, найкращим футболістом матчу. Вірджил Ван Дейк дуже хороший матч провів. Міг, в принципі, і забити Вірджил Ван Дейк.
Але в захисті проти Холланда взагалі один в один проти Холланда дуже здорово Вірджил Ван Дейк зіграв, абсолютно нічого у норвежця не було. Тобто Вірджил Ван Дейк взагалі дуже здорово зіграв один в один. Я би, напевно, я би все-таки Вірджила Ван Дейка би обрав би найкращим футболістом матчу, хоча Мохамед Салах зробив гол плюс пас від єгипетського короля. І справді Мохамед Салах потужно виглядав, але я все-таки Вірджила Ван Дейка оберу найкращим футболістом матчу, на це моя така думка. Коді Гакпо мені сподобався, Трент, Олександр Арнольд, дуже хороший матч від Трента. До речі, там і в другому таймі Трент мав супер шанс, щоб забити, там Ортега його удар відбив. Ось, хороший матч від Трента. Енді Робертсон мені сподобався. Алекс Макалістер. Де взагалі сьогодні футболістів Ліверпуль, тут кожного можна виділяти. Манчестер Сіті виділив би Бернарда Сільви. Ось Бернарда Сільва намагався щось зробити, Філ Фоден намагався щось зробити, але Ліверпуль, ну повністю, знаєте, ну команда просто перегризла, справді перегризла у центрі поля Манчестер Сіті, а на перших хвилинах так взагалі. Підсумок цього матчу, ну що ж, Ліверпуль перемагає абсолютно по ділу, Ліверпуль перемагає і за гольовими нагодами, і за ударами, і за моментами Ліверпуль переграв Манчестер Сіті. Єдиний компонент, де Манчестер Сіті переграв Ліверпуль, це був контроль м'яча, але знов-таки 56 на 44, це не така та й велика перевага. Ліверпуль повністю переграв за моментами, взагалі неймовірна гра від Ліверпуля, перші хвилин 20 це взагалі, ну Ліверпуль просто не давав Манчестер Сіті взагалі навіть просто вийти. Навіть подихати Ліверпуль не давав Манчестер Сіті у перші хвилин 20. Ну просто неймовірна гра від Ліверпуля. Що проти мадридського Реала, що проти Манчестер Сіті. В кінці кінців Ліверпуль закріплюється на першій позиції. Підопічні Арне Слота здобувають 11-ту перемогу. Таким чином Ліверпуль на першій позиції. 34 бали у Ліверпуля в пасиві, 26 забитих м'яча у Ліверпуля, 8 м'ячів пропущено. І різниця забитих та пропущених у Ліверпуля складає плюс 18. Ну і 9 балів, відповідно, переваги над Челсі та над Арсеналом, а над Манчестер Сіті взагалі аж на 11 балів Ліверпуль вже випереджає Сіті. І справді Ліверпуль, ну просто неймовірно виглядає. Ну просто неймовірно виглядає Ліверпуль. Ну просто неймовірно. Ну а Манчестер Сіті четверта поразка підряд, відповідно, в англійській прем'єр-лізі. Ну і, відповідно, команда Хосепа Гвардіоли, відповідно, поразка підопічних Хосепа Гвардіоли. Ну, таким чином команда продовжується знаходитися, ну, скажімо так, не в надто хорошому настрої. Тепер вже Манчестер Сіті взагалі на п'яту позицію опускається. Подивимося, що там воно буде далі. В будь-якому випадку Ліверпуль поки що на першій позиції, поки що Ліверпуль виглядає дуже і дуже потужно.
Просто фантастичну роботу робить зараз Арне Слот. Ну просто неймовірна робота. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Ліверпуль 2, Манчестер Сіті 0. Неймовірний поєдинок сьогодні відбувся в англійській прем'єр-лізі. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!